Добрий день. Мене звуть Ірина Федорова, я лікар-невролог вищої категорії, кандидат медичних наук і працюю вже в класичній медицині 37 років. І я обожнюю свою професію, це так, і завжди працюю з задоволенням. Але раніше, як всі лікарі, я була таким, скептиком щодо продуктів харчових, які нам допомагають себе покращити своє здоров'я. Бо я пробувала різних фірм і нічого не отримала ніякий результат. Але зараз, дивіться, навіть зараз я також випиваю цей шуц, бо це той продукт, який мене зробив зараз зовсім другою людиною. Я довго користалась цим сама як споживач, давала моїм пацієнтам, і я бачила дуже добрі результати. Але в бізнесі якось, знаєте, мене ніхто не навчав, і я цим не дуже цікавилась. Але після того, як я побувала в Манхаймі на конгресі щодо 30-річчя компанії PM, це мене спонукало, бо я побачила, як це чудово, як люди радіють тому, що вони здорові, енергійні, але вони ще і фінансово дуже спроможні. І я собі сказала, а чому б ні, що я не зможу так зробити? І за один місяць я достигла цього ступеню ІММ, і я дуже задоволена. І можу сказати, що я тепер фанат PM International, я відчуваю на собі ці результати, я бачу результати на своїх рідних, на своїх пацієнтах, і інколи цей результат перевищує навіть очікування самих людей, які споживають ці продукти. Тому сьогодні я з задоволенням вітаю всіх наших партнерів і наших гостів, які прийшли на нашу академію. І якраз ця академія проходить під час Яблучного Спасу, це православне свято Преображення Господня. В цей день віряни освічують в храмах новий урожай, а ми підводимо ітоги за місяць, що ми зробили для того, щоб залучити нових партнерів, щоб усі навколо нас були здоровими, успішними, енергійними, щоб ми могли поділитися секретом свого успіху для тих, хто стоїть тільки на початку шляху з компанією PM International. І хочу сказати тим, хто тільки-тільки прийшов новачком, хто вирішив бути партнером цієї компанії, хочу сказати, що ви витягнули дійсно щасливий квиток. Мабуть, ні для кого немає секретом те, що дуже важливо знайти в житті те, що приносить вам задоволення, тобі самому і людям. Це і буде кайфом від улюбленої справи з послідуючим фінансовим достатком. Але головний інструмент для цього духовного зростання і фінансового успіху Ну, 100% це не гроші, а результат, який перевищує очікування твоїх партнерів, клієнтів і самого тебе. У Fitline гроші не є головним, головне є філософія життя, а саме вміння поділитися з людьми тими знаннями, які дадуть можливість кожній людині на нашій планеті, бо PM International не має кордонів, відчувати себе здоровими, енергійними, спроможними, щасливими. Саме короткий путь до серця, пам'ятаємо всі, це щирість. І тому потрібно поширювати знання про можливості нашої природньої продукції саме від щирого серця. Що дає Fitline? Про що треба казати людям? Про те, що він дає здоров'я, енергію, можливість спілкування на таких конференціях або лице до лиця, як кажуть, чи очі в очі, дає можливість придбати нових друзів, довголіття, розвиток, безоплатні поїздки до різних країн, про які зараз вже говорили. Все це, мабуть, і є щастя, і можливість жити активним життям і получати задоволення від, не дивлячись ні на що, навіть на те, що зараз іде у нас війна. І ключом до успіху є відданість вибраному шляху, послідовні зусилля щодо заохочення людей навколо вас до здорового життя, віра в досягнення цілі – це головне. Компанія ж завжди стимулює тих, хто працює наполегливо і щирим серцем, розповсюджує знання про PM International, про продукцію. Наприклад, за прошлий місяць я заохочила 8 нових партнерів і за це отримала також ще й, окрім фінансового забезпечення, ще й подарунки. Це футболка з емблемами PM International і це сумка-холодильник. І це також дуже приємно, бо компанія не забуває про своїх партнерів, які активно приймають життя, які приймають активне життя в процвітанні цієї нашої компанії. Тобто подарунка – це нагорода за натхнення і працю. І я бажаю всім партнерам здоров'я, успіхів, задоволення від життя, фінансового успіху і тих можливостей, які відкриваються перед усіма, якщо вони прийшли до нашої компанії.
Дякую, Ірино.